Вітаю, шановні друзі, шановні аграрії, шановні фермера, хлопці, дівчата. З вас, як завжди, вподобайка і підписка, коментарі. І з нас хороший, чіткий, корисний контент. Друзі, про що сьогодні піде мова? Мова сьогодні піде про соняшник. Через те, що скоро весна, скоро починається сівба цієї важливої культури, а соняшник залишається і вже десь останніх протягом 10-15 років однією з найбільш прибуткових культур. Особливо, коли на невеличкий короткий термін ціна на соняшник піднялася до 30 тисяч гривень, то ті, хто залишив, а потім реалізував особливо якісний соняшник з олійністю там понад 50%, а сьогодні є такі гібриди, то дійсно отримав хороші результати, хороші прибутки, ну, відповідно, при хорошій урожайності. А хороша урожайність для соняшнику, я рахую, друзі, це не менше 3 тонн з гектару. А найліпше, коли ви будете отримувати 4 і вище тонни з гектару. А сьогодні є гібриди, дійсно, соняшнику, друзі, які дають і по 4, і по 5 тонн з гектару, і навіть вище. Я максимально в своїй практичній діяльності отримував більше 6 тонн і з немаленької площі. Я про це вже багато наголошував, і я горжусь цим результатом, що дійсно можна отримувати такий результат. Друзі, не буду вас довго затримувати. Сьогодні є багато різних гібридів. Є гібриди, які насамперед високоолійні, які стійкі там до трибенурон-метилу, так звана експрес-технологія, які є, ну, технологія Євролайтинг, Євролайтинг Плюс, до 5 до 7 раз вовчка. Багато сьогодні різних гібридів. В державному реєстрі вже нараховується понад 700 гібридів соняшнику. І сьогодні фермеру, та і в агрохолдингах агрономам важко підібрати, можливо, не маючи якихось багаторічних даних, не висіваючи там демо-поля, не аналізуючи. І ну, з оцих 700 гібридів зареєстрованих, як можна вибрати один чи два гібриди, які можуть дати у вас на полі в 2026 році хороший добротний результат. Тому, друзі, ми і підготували оцей відеоматеріал для вас, друзі, опитавши більше 50 знайомих аграріїв, хлопців, які вирощують соняшник, ми визначили ряд гібридів різних компаній, які в минулому році показали досить хороші результати на ваших полях. І перш за все хочу сказати тим, ну, компаніям, особливо селекційним, кого я не назву, друзі, не ображайтеся через те, що це абсолютно незалежне було опитування, і інформація, я сподіваюся, вона буде корисна для невеликих фермерів. Друзі, я називаю гібрид, я називаю компанію, оригінатора. Я не буду називати характеристику, який він там, Євролайтнинг, чи стійкий до трибенурон метилу, так звана технологія Експрес, чи до 5 чи сам 7 раз вовчка. Ви самі це знайдете сьогодні в інтернеті інформацію від компанії оригінаторів. Я просто назову гібриди і оригінатора. Це такі гібриди, як Бельведер, компанія Bayer, друзі, як Базальт, також Bayer, як Вівальто. Це серед опитуваних якраз от іменно назвалися гібриди цієї компанії. Далі, друзі, компанія Кортева, ну, селекція компанії Піонер. Це такі гібриди, як P64 2L 187, P64 2L 264, P64 LE 185, P64 LE 168, P64 LP 170. Це гібриди компанії Кортева. Далі, друзі, КВСовські гібриди. Фортанес і Арнетес. Це компанії КВС. Далі, друзі, відома також компанія французька Лідея. Це два гібриди Бела і Белфіс. Далі, друзі, це компанія Лімагрейн LG 50 479 СХ, LG 50 489 СХ, LG 50 550, ну, Клеерфілдовський відомий гібрид. Друзі, компанія RGT, також французька компанія, вона також, ну, війшли сюди два гібриди. Це гібрид Вольф і гібрид Волтер. Масідовські, друзі, французькі гібриди. МАС 920, МАС 900, МАС 804. Ну і, відповідно, компанія Сінгента. Я назву гібрид Конді. Це той гібрид, по якому я отримав, друзі, до 6 тонн з гектару. Ну, не з одного гектара, а урожайність, а на великих площах і до 5. Класний гібрид, йому вже дуже багато років. Він також війшов в когорту цих гібридів. Гібрид відомий Неома, в нього вже борода майже аж до землі, також не новий гібрид, але він до сих пір успішно вирощується аграріями, і він також війшов в цей список. Також відомий гібрид Суміко, Сі Аризона. Це гібриди компанії Сінгента. Друзі, я назвав, ну, десь 20 з гібридів соняшнику.
Але це ті гібриди, дійсно, які давали в минулому році хороші результати. Я знаю, що є і інші гібриди соняшнику, які також відзначаються хорошою пластичністю до різних ґрунтово-кліматичних умов, стійкі до рас вовчка, стійкі там до певних діючих речовин, гербіцидів. Ну, відповідно, трибенурон метилу – це експрес-технологія, і мізотапуру, і мізамоксу, ну, євролайтингові гібриди. Друзі, що я вам хочу сказати? Для того, щоб вірно підібрати гібрид, щоб він дійсно у вас дав хороші результати, вибирайте все-таки перевірені гібриди. Беріть якісне насіння, дороблене на хороших якісних насінневих заводах, протруєне якісними протруйниками від комплексу хвороб, а можливо і від шкідників. Через те, що сьогодні в виробництво, вирощування вкладаються досить дорогі ресурси. І десь помилитися на виборі гібриду, ми вже потім нічого не зробимо, не повернемо. Ми внесемо добрива, ми потратимо пальне на підготовку ґрунту, на сівбу, ми потратимо засоби захисту, а результату ми не отримаємо. Тому, друзі, ми для того існуємо, щоб вам допомогти. Ми робимо аналіз, ми робимо аналітику, ми вивчаємо ситуацію. І от в цьому відео я просто назвав ті гібриди, які відзначилися в минулому році. Оце така інформація. Напишіть в коментарях, як ви рахуєте, все-таки, як правильно підібрати надійний, хороший гібрид, щоб він вас на полі дійсно порадував і результатами, і якістю, і ви отримали від цього не просто задоволення, а і ще хороші результати. Друзі, у нас на каналі є спонсорство різних технологій. І для спонсорів інтенсивної технології у нас на каналі є багато різних технологій по вирощуванню різних культур, по підготовці ґрунту. І є класні майстер-класи по технології вирощування соняшнику, де ми розповідаємо по підготовці ґрунту, і по підбору гібридів, і по внесенню добрив, і мікродобрив. Тому ставайте спонсорами каналу Мистецтво поля Сергієнка, особливо інтенсивної вищої технології. Ви будете мати все-таки гарантію того, що ви не потратите даремно власні кошти. Розумієте, інвестиції в знання завжди окупаються. На все добре, до зустрічі на каналі. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Пока-пока.
Я гадаю, якщо в цьому році ти кажеш, що площі соняшника будуть збільшуватися,
Да, відповідно, да. Особливо на півдні України є волога, є.
то, мабуть, треба нам розпочати записувати дорожню карту вирощування соняшника, так як ми вже записали для спонсорів «Оптимальна технологія» дорожню карту вирощування пшениці, озимого ріпаку, сої. А тепер настав час для соняшника.
Дуже вчасне таке, ну, зауваження, Маргарита Миколаївна, обов'язково. Маючи великий досвід вирощування соняшнику, як я вже сказав, і хороші результати по цій культурі, ми підготуємо цілий тур від сівби, від підготовки ґрунту до збирання, якраз по соняшнику для спонсорів нашого каналу.
Може, хтось не знає, що таке мінімальна технологія, оптимальна технологія, інтенсивна. Думає, що ми там розповідаємо про ці технології. А це, мабуть, треба сказати, що це просто назва категорії спонсорства.
Да, це категорія спонсорства. Мінімальна технологія – це 50 гривень в місяць, як ви рахуєте. Чашечка кави від вас. Для оптимальна це 350, а інтенсивна 300, ну вже це з ПДВ. <laughs> Інтенсивна 700 гривень, 750.
750.
Ну і вище. В нас є технологія «Хочу все знати», де ми записуємо ексклюзивні вебінари, ну, майстер-класи.
Хочу все знати.
Тому це невеликі, я рахую, кошти для того, щоб отримувати хороші знання і не втрачати через те, що за нашими спостереженнями аграрій, фермер, він просто витрачає, ну, даремно десь в середньому 20 доларів на гектарі в рік від невірних підбору, наприклад, чи системи живлення, чи системи захисту. Просто викидується на вітер. В середньому 20 доларів.
Та навіть і більше.
Це в середньому. Ну, якщо взяти там захист рослин, то це може і більше.
Ну, так і я.
Чисто, я кажу по різним технологіям в середньому. Да. Просто викидується на вітер. Із-за тих помилок, які допускаються від відсутності досвіду, можливо, практичного, теоретичного, наукового. Тому ми...
Ну, я просто дивлюся, які запитання тобі задають. Нам, звичайно, приємно відповідати на адекватні запитання, но на ці запитання вони можуть отримати відповіді, коли подивляться вебінари, які є в доступі для спонсорів «Інтенсивна технологія» і вище.
Да.
Да. Дякую за підсказку, Маргарита Миколаївна. Ви завжди, як кажуть, вчасно робите примітки. Тому, аграрії, ваша спонсорська допомога — це насамперед вклад в роботу Маргарити Миколаївни, яка ці відео не одну годину робить їх ефективними, щоб вам краще їх було дивитися. Розумієте? А це також і час, і все інше, да? Так же, Маргарита Миколаївна?
Да.
Тому не жалійте ваших невеликих грошей. Поїхали, то тривога.